Виконуємо номер 7.30 із підручника Алгебра 8 та номер 12.30 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Подайте у вигляді раціонального дробу або цілого виразу і два завдання. Приступаємо до виконання. Працюємо у знаменнику. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сума х1, додаткові множники, сума х1 і одиниця. Виконуємо віднімання. Наші дроби мають однакові знаменники. Віднімаємо чисельники. Маємо х відняти х взаємознищується, 1 в чисельнику, х додати 1 в знаменнику. Ну, а тепер замінимо риску дробу знаком поділити. Подамо х знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. Маємо 1 відняти добуток х на суму х і 1. Множимо на мінус х. Отримали тричлен 1 відняти х у квадраті відняти х. Переходимо до другого завдання. У другому завданні працюємо з нижнім знаменником, зводимо до спільного знаменника. Найпростіший спільний знаменник буде різниця 1 і m. Додаткові множники, різниця 1 і m і 1. Маємо нові чисельники m помножити на різницю 1 і m, і тут відняти m. Тепер можемо виконувати вже віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. Множимо m на 1m, відняти m квадрат і відняти m. Зводимо подібні доданки.
M відняти m взаємознищується, маємо мінус m квадрат, 1 відняти m. Тепер замінимо риску дробу знаком поділити. M подамо знаменником 1. І другу риску дробу подамо, замінимо знаком поділити. І тепер переходимо до ділення. Переписали. Ділимо від'ємне число на від'ємне, результат буде число додатнє, і множимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. І отримаємо одиниця відняти m на m у квадраті. І тепер зводимо до спільного знаменника в дужках. Спільним знаменником буде m квадрат, додаткові множники m квадрат і 1. Маємо m у кубі і 1 відняти m. Можемо виконувати дію віднімання. Маємо m куб, додати 1, відняти m. В знаменнику m у квадраті. І тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Чисельник множимо на чисельник, знаменник на знаменник. Отримали дріб, чисельник якого m у кубі, знаменник m у кубі, відняти m, додати 1.